Розповім вам про культовий гриль-бар на Подолі для великих компаній. Американсько-мексиканська кухня, великий вибір коктейлів та пива. Кожного гостя пригощують кавунчиком та настоянкою.
В закладі дуже багато акцій за відмітку у соцмережі кожен день.
Куштую креветки панко з соусом тартар, які коштують всього 195 гривень. Смакота!
Happy Grill Bar повністю змінили пиво на барі. Як на розлив, так і пляшкове, з крафтової броварні з незвичними смаками. Замовили м'ясний сет за 690 гривень. Починаю з ковбасок, вони дуже смачні. Люля сподобається кожному, навіть тим, хто не любить, бо воно дуже соковите та дуже пряне.
Особливо мені сподобалось солодко-пікантне ребро. Воно дуже ніжне. Спробуйте, не пожалкуєте.